Привіт, друзяко! Ти на каналі Хотабич Вот. В цьому відео дивимось, як одеський кіберспортсмен буде нагинати рандом. Так, саме так звучить нікнейм нашого сьогоднішнього автора реплею, ще раз повторюся, одеський кіберспортсмен з Одеси. Так, український кіберспортсмен буде показувати майстерну гру на 60 ТП Lewandowskiego на мапі Фьорде, повністю всі 10 рівні по одній артилерії в команді. І будемо відразу зараз освіжувати пам'ять дуже з такими чудовими людьми, які будуть прижимати дуже аж таку жирнющу вподобайку. Підписуйтеся обов'язково ще на канал, пишіть будь-який коментар для просування відео та поширюйте відосики будь-де. Буду за це дуже сильно вдячний, за це я вам дуже вдячний. Так, дякую, ще раз повторюся, так. І що? Сьогодні у нас Фьорде. От три позначки має до гармати до 60 ТП, якщо я не помиляюся, так, і ні, дві позначки. От знаю толк гри 60 ТП, от піднімає гармату доверху, так, всі справи, так, і що, дивимося до гармати. Бронебійні стандартні снаряди у нас скільки? 250 пробивають, 750 забирають, кумулятиви 317. Трішечки малувато трішечки бронепробиття. 317 до гармати, але не дивлячись на те, що у нас 750 аж забирає. І чудові КВН, і кумулятивами подивилися, осколкофугасні 950 забирають середні та 90 мм пробивають броні. І що? Ми приїхали на стандартну позицію, у нас вже половини хітпойнтів нема, ми зловили таку шальну пайку, шальне бронепробиття від як пан 100 на 1108, думаю, всі помітили і так, і зараз нас пробиває об'єкт 260. Ми граємо у взводі з жовтим таким спеціалістом світу танків, з нашим візаві 60 ТП. І що? Ми сюди вдвох приїжджаємо з нашим совзводним, і зараз дуже чудово ми роздаємо наліво і направо пайки такі. У нас вже майже 3К в кишені, майже 3000, 2986, якщо бути докладніше. І не дивлячись на наші старання, ми вже програємо 0-2. От приїжджаємо сюди, як ще раз повторюся, у нас чудові КВН. Так, об'єкт 260, от як ми його зараз сюди пробиваємо під таким кутом в НЛДшку, не дивлячись на те, що це НЛДшка, це був просто шалений кут. Але чудово, що залітає. От це тільки я за 3700 з лишнім ми вже напулькали і виходимо ми зараз від башти. От так, Мінотавро, Мінотавро і облизали шапку ми Мінотавро.
На жаль, не залітає, на жаль. І чекаємо на перезарядку. От, дивіться, ми вже майже всі хітпойнти роздали команді противника, залишається тільки 627. Тобто, потенційно для якогось поляка ворожого ми залишаємося шотні. Мінотавра ми забираємо, не знаю, на що він розраховував, там НЛДшка в нього було видно, тим більше, що ми працюємо зараз на голдових кумулятивах. Цього більш ніж достатньо, щоб пробувати будь-який танк в НЛДшку у цій грі. Так, 60 ТП! Боже, як залетіло. От. Зараз нам пощастило. Ви, думаю, і так всі чудово розумієте, що зараз ми не мусили зараз пробивати 60 ТП. Це просто було питання фарти. А фарта була у цього разу на нашій стороні. У нас вже майже 5К в кишені, дуже важко вони нам далися. Дуже та дуже важко. Зараз суперконкурор. Так, куди нам його пробивати, як він втік? Втік, так, це 63-й і він нас пробиває у дальню гусеницю. У дальню гусеницю. Це зараз просто дуже не люблю я такого, якщо пробивають гравці у дальню гусеницю. Так, таке буває у 60 ТП. У нас 5,5 вже напулькано. Суперконкурора треба забирати. Так, це робить наш, хто це? Хорі 3 наш робить, 60 ТП наш совзводний просто мчить зараз ололололо. Я не знаю, можливо, зараз буде віддавати Богові душу. Так, підсвітилася бабаха. До речі, вона є у ворожій команді. Бабаха може званшотити будь-кого. Зараз це 63 огризається. Зараз зробив двохшотним нашого совзводного. Так, ми забираємо СТБ-1. Тим часом 366 хітпонтів в нього було. І ми зараз абсолютно для будь-кого шотні. 229 хітпонтів у нас тільки присутні. Тобто навіть будь-яка артилерія, у нас тільки одна в команді противника, це Ардобат. Так, Фош Б, бортик солоденький залітає, дуже чудова альфа, дуже шальне пробиття і 8-3 рахунок. 8-3 рахунок, 9-4. Ви подивіться на рахунок. Просто ведемо. Нічого, зовсім нічого не предвіщає жодного біди. Нічого. Їдемо просто так і 121-го нашого союзного бабаха пробиває на 1500 хітпонтів. І вже щось іде не так, як ви вже всі розумієте. Так, як пан Заристот тут на прикритті стоїть, там його не видно, не знаю, що це там, що там знаходиться. От, можливо, якась гірка, скала, не знаю, можливо, якісь камінці. Швидше за все, там скала так іде, такою формою, і зараз ховається, як пан Заристот там. Ми намагаємося його якось вицілити, можливо, командирку в кришку башти, так і не залітаємо. Не залітаємо, ну, ми влучили, тільки ми, на жаль, не пробили. І вже 10-6 рахунок. І наша атака розбивається в оборону противника. Так, розбилася, вона вже повністю абсолютно розбилася. Уже 10-9 рахунок, і ми вже програємо по хітпойнтам на 2,5 тисячі. От ви бачили, який був рахунок розгромний. Ми просто їхали та помирали в оборону команди противника. От таке буває, дуже часто таке буває.
Тож не раджу отак їхати стрімголово, о-ло-ло-ло-ло, це просто, не знаю, там по роті рукою бити, кричати, отак як індійці, там зі списами колись показували в кінофільмах. І що, 7,5 у нас напулькано, ми не можемо пробити, як панзера С-100, а на ньому зараз тримається дуже важлива оборона в команді противника. Нам треба обов'язково забирати, як панзера С-100, він нам просто зараз заслонює проїзд. Рівно середня шкода зараз вилетіла у нашого одеського кіберспортсмена і вривається Прожето 65-й на нашого Леопарда 1. Так, якось треба його прикривати. У нас зараз завантажений що? Кумулятив, до речі, це був передостанній. Вилітає 800 і що? Прожето 65 зараз мчить до нас. Ми шотні. Ще раз нагадую, 11-11 рахунок. І треба його якось забирати, так підходить до кінця і в бортик на останній мілісекунді. Зараз він мав нас забирати, він просто замішкався, швидше за все він хотів точності, щоб у нас був такий прямий бортик, бо тому що, швидше за все, у нього був тільки один снарядик з чотирьох, у нього там механізм дозарядки, але у нього там перезаряджає оцей барабан весь чотири снаряди просто цілу вічність. Тож він хотів, я так думаю, щоб зрівнялося на прямий бортик, на вірочку він хотів нас забрати, але, на щастя, нашого 60 ТП це не сталося. І що? Зараз СТРВшка разом з нашим об'єктом 452К, якого зараз забирає ворожа бабаха, зараз намагаються давити з іншої сторони оцієї гори. Так, і що, ще раз повторюся, дуже важливо зараз забрати як панзера С-100. Зараз на ньому дуже величезна оборона тримається. От як нам його обійти, не знаю. Об'єкт 261, наша артилерія теж уже просто посередині поля стоїть. І три противника залишаються. От ми даємо пробиття, от намагаємося давати якісь шотики. І що? Їде вже до нас на допомогу об'єкт 261. У нас вже понад 9 тисяч напулькано. І що? СТБшка їде на СТРВ 103Б. Зараз так, подивіться, пробиває СТРВшку. І що буде забирати? Так, це зробила ворожа бабаха. І наша артилерія підсвічує, як панзер С-100. Зводимося в НЛДшку і забираємо чудово отих 486 хітпонтів. Залишаємося 2 в 2. Ми з нашою артилерією об'єктом 261 проти СТБ-1 та бабахи ФВ 4005. І що? Як ви бачите, в союзному чаті там СТРВ 103Б, наш союзний, там дуже некультурно обзивається на нашого 60 ТП. Швидше за все, він цього не розуміє, бо тому що він зараз пише англійською. Допоможи, арта, допоможи. Ну, наскільки я розумію і наскільки розвинутий мій англійський нікудишний, так і 13-13 рахунок. Ми майже у два рази програємо по хітпойнтам. Тобто противники, я так розумію, для нас шотні.
Не знаю, що нам зараз робити. Не може зрозуміти наш кіберспортсмен одеський, що йому зараз робити. Куди йому виїжджати, невідомо. 6 фрагів у нас в кишені. Дуже нам буде така обидочка, якщо ми зараз залиємо таку катку, таку дуже, дуже чудово, адже ми <laughs> більшу половину бою знаходимося шотні для будь-кого. Так і СТБ-1 вже знаходиться по правій частині. Невідомо тільки де ФВ 4005. От саме головне, щоб зараз хтось не виїхав з боку. Як ви знаєте, ФВ 4005, якщо буде завантажений голдовий оцей фугасний снаряд, цей, що забирає 1750, йому просто плюнути в обличчя і в будь-яку частину він нас забирає. Так і є, помиляється бабаха, ну він вже довертав корпус. Довертав корпус, ми теж підсвітилися, але ми, на щастя, його забираємо. І що? 10,5 у нас уже в кишені. Невідомо, звідки виїде зараз СТБшка. 361 хітпойнт. У нас тільки стандартні бронебійні снаряди, тобто ми можемо його ще й не пробити. І хто? Це наша артилерія зараз підсвітила СТБшку, я так розумію, чи що пересвітила СТБ-1, і разом з нашою артилерією їдемо. Ну, їдемо до бази, так, і що? 261, допоможи, пише наш автор реплею. Ні, це совзводний пише. Совзводний 60 ТП, пише англійською. Допоможи, допоможи, їдь, чоловіче, ти двохшотний, а ми шотні. Боїться наш одеський кіберспортсмен. Не знаю, чому він пише англійською, якщо він з Одеси. Я так розумію, наш совзводний, можливо, це просто такі якісь... Я навіть не розумію, чому пише англійською. От я аж тепер до мене дійшло, чому пише англійською. Боїться, боїться. Наш 60 ТП. Тож тут трішечки пришвидшує відео, а зараз блайндшоти роздає наш одеський кіберспортсмен. Так, і підсвічується СТБ-1. Треба його якось забирати, вже залишається менше 2 хвилин до кінця бою. Зводимося в командирську башту і залітає бронебійним снарядом, і ми його забираємо. На щастя. Майстра ми, звичайно, здобуваємо, одеський кіберспортсмен. Так, Редлі Уолтерса, ми 8 фрагів здобули, спартанець основний калібр та воїн, але саме головне, ми напулькали 11к, 8 фрагів, 1672 чистого досвіду. І майже на 20 тисяч срібла ми пішли в мінус. От, погодьтеся, це дуже чудовий бій, адже ми більшу половину бою залишалися шотні для будь-кого з противників. Тож, дуже всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.